В минулому випуску, зігравши свою гру проти Баварії, ми зуміли зберегти першу позицію за Боруссією Дортмунд. Непроста гра, місцями дуже іронічна. Але Михайло Мудрик свою роботу зробив. І після 27 зіграних турів на 67 набраних балів. Але так само Баварія від нас відстає всього-навсього на один пункт. Я думаю, чемпіонство якраз буде розігране серед цих двох команд. Вже ні Лейпциг, ні тим паче Байер Леверкузен не дістанеться першої позиції, навіть другої. Щоб ви розуміли, в нас залишається в цьому місяці 4 матчі і в наступному 3. Розв'язка цього сезону вже дуже близько. На гру проти Штутгарта в нас наступний склад: Але, Брандт, Мудрик, Мален, Джан, Озан, Бенсебаїні, Мунір, Шльотербек, Зюлі та Кобель. Якщо ми хочемо стати чемпіонами, то права на помилку в нас просто немає. А вже на днях нас стартують завершальні матчі відбору на Євро. Нашій національній команді буде максимально непросто. І підігріти інтерес до всіх цих поєдинків можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Favbet на перший депозит видають до 10 тисяч гривень бонус. Дозволь спорту підтримати себе в ці нелегкі часи. Отже, друзі, сигнал, Ідуна Парк. Боруссія Дортмунд, Штутгарт. В цьому сезоні для нас стоїть тільки одна задача – взяти чемпіонство Німеччини. Намагається розвернутися одразу. Ну проти нього ніколи не будуть грати нормально. Якщо м'яч у нашого вінгера, то кожен захисник буде бажати просто його знести, висікти разом з м'ячем. Та й далі. Можна, не дотягується, на жаль. Озан вище. Михайло Мудрик буде прориватися по флангу. Ну! Бий! Але, але, пресинг. Я вам скажу, Мудрик вже один момент придумав в цьому матчі для своєї команди. Робить туди на протилежний фланг, але, на жаль, Рахімі там все вичитував. Давайте потягнемо. Непогано. І запустимо Бенсебаїні. Ми щось таке вигадуємо! Бенсебаїні дістав, віддав, ну і тут Але робить те, що повинен робити нападник. Це його 12-й гол за 25 поєдинків. Ну, чесно кажучи, можна і краще, але у нас така конкуренція в напад, що не в кожному матчі Але виходить взагалі грати. Дає далі передачу! І знову знаходить він Стіллера. Добре, що удар був заблокований. Прекрасно, Емре Джан. Віддає далі. І перевод! Ой-ой-ой-ой-ой. Віддаємо далі передачу на Бенсебаїні. Бенсебаїні можна під себе віддати. Мудрик як же пропустив? Пробив! Михайло! 33 хвилини матчу позаду, рахунок 1-0. Нав'язує боротьбу дуже сильно, він хоче забрати м'яч і він це робить. Центр поля на себе змістив крайнього захисника, ще Михайло Мудрик протягує.
І туди. Ну, на жаль, щось не йде, не знаю. Треба, можливо, ще трішки розклікатись. Вагноман. Я не знаю, що це за тіп. Ой! Але проти нього грати. Ну, та ще задача. Мені в минулому поєдинку було грати проти Баварії простіше, ніж зараз проти цього Вагномана. Бо зараз ми нашинкуємо. Та ні, він нас нашинкує. Після першого тайму тільки 1-0. Не можемо ми поки що відбитись. Стіллер віддає далі передачу, удар по воротам. Дай. Що таке? Ну чому так довго? Вагноман. Ну зараз він ще зробить гольову передачу, друзі. Вагноман. 57 хвилина і в нас нічия. Добрий день. Обстукатись тільки. Ну, мен, взагалі ми тебе не розуміємо. 30 хвилин залишається в команд, але час спливає дуже швидко. Протягує. Сам заходить. Ну. Ну! Бранд! Бранд! Нащо ти там обігрував? Баварія — це Баварія. Вони можуть відставати весь сезон, але за останні тури вони оформлять собі чемпіонство. Це така класика цього чемпіонату. Дай. Дай. Ще! Бий! Михайло Мудрик, виграти! Вони відбиваються всіми силами. Віддам. Ще в центр. Аля. Вище. Брантіхін. В центр. Не було. <laughs> Нас просто хавають. Так. Друзі! У нас неабиякі проблеми, друзі.
Ми в лайні.
Браво! Давай. Не в руку хоч. Можливо, саме цей матч буде ключовим. Провалились, вивалились. Ну хто це такий? Гуарісі, ну де ви його взяли? 3-1. Гуарісі. Не дарма він зараз в реальному житті ферить за Штутгарт. В себе вдома Хайденхейм обіграв Баварію 3-2. Команда, яка в зоні виліту, яка вже вилітає, ну, 100%. За сезон у них всього-навсього тільки 3 перемоги за 28 турів. І одна з них над Баварією. Ось такий виступ лідерів дозволяє Лейпцигу зайти в гонку за чемпіонство Німеччини. Наступна гра в нас буде проти Борусі Мюнхенгладбах. Борусія тим часом займає 10-ту позицію в Бундеслізі. Але це нас абсолютно ніяк не повинно розслабляти, тому що Штутгарт займає 11-ту позицію. А тим часом, друзі, наближається Чорна п'ятниця. А в мого партнера, продавця монет Лема Футкоін, готуються знижки. Хочеш підсилити склад, продати гравців, тобі до нього. Посилання залишаю в описі, скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримай свою знижку. Аля?
Та погляньте на нього! Хто-небудь. Виходить, що Михайло Мудрик знову приймає участь в забитому голі Борусі. Подача, і Сабіцер своєю зачіскою зачерпнув. Ну це... Ну, хлопчики, але який пас видавав Емре Джан? Півтіла залізло. Спокійнесенько в центр віддай і відкривайся, Сабіцер. Подача. І Мудрик. 2-0. Але, друзі, як же нам пощастило, що Баварія програла аутсайдеру Бундесліги. 3-2. Я не розумію, що там відбувалось. Шкода, що немає у мене хайлайтів. Було б цікаво глянути. А зроби. Та ну реф, ну кутовий же. І. Я розумію, що зараз погода дуже непроста саме для голкіперів. Якщо є можливість, треба пробивати, поки м'яч в нас, нам не заб'ють. Ну-ну-ну, ззаді був поштовх. Ох, є. Якось невдало він віддав. Заходь. Ну! Вибий. Знову порушення. Стартує другий тайм, і я думаю, що ми логічно завершимо цю гру своєю перемогою. Мені здається, ой. Втрачаємо концентрацію, втрачаємо м'яч. Крамер пробиває, тут була гра рукою. Ой, таке точно нічим добрим не закінчується. Дивіться. Кобель! Я не розумію, чому саме на другий тайм ми підсідаємо. От зараз відчувається те, що ми граємо другим номером. Ні, не вийду, там вже не дадуть. Віддав? Ще. Що він на мені не фалить? Сильно. Якщо порівняти Борусію і Мюнхенгладбах в першому і другому таймі, то це абсолютно різні команди. Ой, ну... Молодіжно віддає передачу, але там, можливо, м'яч вийде, ще можна запресингувати його. Є. Мален. Ще й в два дотики. Рахунок стає 3-0. Скоріше за все, що після цього матчу свою долю респекту від вболівальників ми отримаємо. Трошки відпочили, пограли проти команд середини турнірної таблиці, а зараз Байер, а потім Лейпциг. А в свою чергу Байер йде на четвертій позиції, а Лейпциг на третій. Напевно, ось зараз для моїх футболістів буде найскладніший відрізок в кінці цього сезону. Боруссія Дортмунд себе вдома приймає Байер Леверкузен. Віддав. Ой, невдало підсунув. Ні, Бенсебаїні не буде в нього ніяк вигравати, але якщо буде вибирати правильну позицію, то ніяких проблем в нас не виникне. Морено. Друзі, друзі, друзі! Провалились. Ще до 10-ї хвилини Гложик виводить свою команду вперед. Та ні, дядь, дуже якось сильно ти віддаєш ці передачі. Фрімпон з м'ячем. Бий! Бий! Віддав.
Ти що, дебіл? Не розумію, що вони роблять. Вже можна було два забивати. Просто беремо і віддаємо м'яч опоненту. 22 хвилина. Юху, погнав. Хлопчики, ну це якась лажа. Що вони катають? Так. Яка передача? Тут так зняв ногою. Єба. Тепер я просто не маю права плюватись на нереалізацію своїх форвардів. Інкап'є. Подача! Давай, зараз Фрімпонг ще буде вигравати. Після першого тайму 1-0. На жаль, поки що програємо. Сильно. Тапсоба. Бойовий дух трішки впав. Знайди пас. Ну. Тапсоба. Тут як тут. Та віддай же! Градецький ще фіксує. Не відбиває перед собою, фіксує. 2-0, друзі. Але Баварія, в свою чергу, грає 2-2 проти Уніона. По набраним балам мюнхенський клуб зрівнюється з нами. Але перша позиція залишається за Боруссією. Правда, зараз може бути взагалі дуже цікаво. Якщо ми програємо Лейпциг і Баварія програє в своєму наступному поєдинку, то Лейпциг вийде на першу позицію. Розв'язка сезону може бути дуже драматичною. Я прекрасно розумію, як потрібна перемога в цьому матчі. По суті, це останній серйозний опонент з топ-5 в цьому сезоні. О, куди цей пас був? Я вас просто прошу, не проваліться по флангам, тому що цей Хенрікс з такою зачіскою, немов би він тільки що вийшов з барбершопу, віддає в центр Ксав'єр, і тут одразу пресингуйте! Ну, я розумію мотивацію наших сьогоднішніх опонентів. Ну куди ж ти викинув? Мудрик то виграв, але куди попало, знову ж таки. Боже. Хаві, браво. Подача. Михайло Мудрик. Вводиться м'яч. Кіпер. Обстукатись. Бий! Не дають пройти один в один. Ну просто не виходить ні оббігти, ні обіграти. Що, друзі? Робимо 1-0. Ну. Та це якась... О, господи. А в кого була рука? Ну була. Тільки за такі в таких поєдинках точно не ставлять 11. Падає настрій після таких пропущених голів. Після таких нереалізацій. Ну! В офсайді. Що ж ти забігаєш? Після першого тайму знову ми програємо. Вернер.
Ну, побіг. Не було. Ну і все. І що далі з м'ячем робити? Ніхто нічого не знає. Вони навіть вибити нормально не можуть. Вернер. Дав далі. Хаві Сімонс не забиває. Ну зараз, якщо ми програємо, то 100% втратимо другу позицію. 100%. Лейпциг просто нас візьме і обійде. Ну куди попало, вони засовують ці паси. Я не розумію, що взагалі сталося з командою. Що ви граєте, ребята? Що ви граєте? Ну, Кобель. Все, заповільнився Михайло. Віддав центр. Так я не розумію. Боже, яка уєбська гра.
So much eyes, yeah, fantasize, yeah, the city lights got me so.
Не дасть подати. <laughs> Ні, не дасть подати! Але я вам так скажу, що нам дуже сильно пощастило. Ну нам просто помазано. Баварія з Айнтрахтом грає 2-2. Це тупо треш. Навіть ось такі невпевнені останні тури дозволяють нам залишитись на першій позиції. І залишається всього-навсього 3 поєдинки. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.